Ти починаєш вивчати Євразію, справжній материк рекордів. Він вражає своїми розмірами та кількістю географічних об'єктів, що є найбільшими у світі. Саме тут розташовується найвища гора, найбільше озеро та найглибша западина на суходолі. І цей список можна продовжувати ще дуже довго. У цім відео ти дізнаєшся про розміри материка та найбільші моря, півострови та острови навколо нього. Бери собі теплий чай та гайда дивитися. Євразія – унікальний материк. Це можна зрозуміти, лише поглянувши на карту світу. Площа Євразії становить 54,6 мільйона квадратних кілометрів. Так, саме цей материк є найбільшим на планеті. Однак найбільшим його робить не лише площа. Материк має неймовірну протяжність із заходу на схід – 16 тисяч кілометрів. Важко уявити таку відстань. Це те саме, що проїхати територію України із заходу на схід 12 разів. А протяжність із півночі на південь становить майже 8 тисяч кілометрів. Назва материка Євразія з'явилася на картах не так давно, лише 2 століття тому. Так, раніше ці землі називали по-іншому. Назва материка виникла унаслідок поєднання назв двох частин світу – Європи та Азії. Це ще одна унікальна риса материка, адже поєднання двох частин світу притаманно лише Євразії. Межа між ними є досить умовною і проявляється в історико-культурних особливостях різних регіонів. Найчастіше цією межею вчені вважають лінію, що сушею простягається східними схилами Уральських гір, річкою Емба, північним узбережжям Каспійського моря і Кумо-Маницькою западиною. Далі ця межа розділяє Азовське і Чорне моря та проходить протоками Босфор і Дарданелли. Поглянь на карту і скажи, у якій частині материка лежить Європа, а у якій Азія. Усі землі, що знаходяться західніше від цієї умовної лінії, вважають Європою. На схід простягається ж Азія.
Територія Євразії повністю розташована в північній півкулі, адже екватор не перетинає її територію. Однак на крайньому заході, у Європі, її перетинає нульовий меридіан, а на крайньому сході 180-й меридіан. Тобто щодо нульового меридіана материк здебільшого розташовується в східній півкулі, а крайні західна і східна частини трошки забрели до західної півкулі. Так територія Євразії одночасно перебуває в трьох півкулях – північній, західній і східній. Материк також перетинає північний тропік та північне полярне коло, тому Євразія простягається крізь усі теплові та кліматичні пояси північної півкулі. Євразія – єдиний материк, береги якого омивають чотири океани, усі окрім південного. З півночі Євразія омивається водами Північного Льодовитого океану, з півдня – Індійським океаном, із заходу – Атлантичним, а зі сходу – Тихим. Зовсім поруч розташовані й сусідні материки. Від Північної Америки Євразію відділяє Берингова протока, а від Африки – Гібралтарська протока, Середземне море, Суецький канал та Червоне море. Крайніми точками Євразії є на півночі мис Челюскін, на півдні мис Піай, на заході мис Рока, а на сході мис Дежньова. Берегова лінія Євразії дуже порізана. Її довжина становить 120 тисяч кілометрів. Цієї відстані вдосталь, щоб три рази обігнути екватор. Уздовж узбережжя материка є багато морів. На узбережжі Атлантичного океану варто виділити Північне, Балтійське, Середземне, Чорне та Азовське моря. У Північному Льодовитому океані великими є Баренцове та Східно-Сибірське моря. Тихоокеанське узбережжя Євразії омивають переважно окраїнні моря, як от Берингове, Японське, Жовте та Південно-Китайське. А на узбережжі Індійського океану Євразії найбільшим морем є Аравійське. Уздовж берегової лінії є й великі затоки, зокрема Біскайська, Бенгальська і Перська.
Є й багато проток. Серед них у європейській частині материка варто виділити протоки Ла-Манш та Босфор. Цікавим фактом є те, що протока Босфор є найвужчою протокою світу. У найвужчому її місці ширина становить лише 700 метрів. Берегова лінія Євразії має велику кількість півостровів. З 10 найбільших півостровів світу 7 розташовуються в Євразії. У Середземному морі у водний простір врізаються Балканський, Апеннінський і Піренейський півострови, а на півночі Європи виділяється Скандинавський. На північному узбережжі є півострів Таймир, а на східному – Чукотський та Камчатський півострови. На південному сході материка є півострови Корея, Індокитай та Малакка. На півдні материка виділяються півострови Індостан та Аравійський. А в західній частині Азії розташований півострів Мала Азія. Чи знаєш ти, який із цих усіх півостровів є найбільшим у світі? Найбільшим у світі півостровом є Аравійський. Його площа становить близько 3 мільйонів квадратних кілометрів. Для порівняння це трохи менше, ніж площа Індії, але трохи більше, ніж площа Аргентини. Берегову лінію Євразії, якщо порівнювати з іншими материками, оточує найбільша кількість островів та архіпелагів. У європейській частині материка варто виділити острови Великобританія та Ірландія. У Північному Льодовитому океані найбільшим є острів Нова Земля. Уздовж східного узбережжя простягаються Японські острови та острів Сахалін. На південному сході Великі Зондські, Калімантан, Ява, Суматра та Філіппінські острови. Неподалік від них розташовується і острів Тайвань. А на південному узбережжі виділяється острів Шрі-Ланка. Цей острів також відомий як Цейлон. Саме тут на чайних плантаціях вирощують різні сорти чаю. Хто знає, може, зараз ти п'єш чай, вирощений саме тут.
Запам'ятай, Євразія – найбільший материк планети. Він складається з двох частин світу – Європи та Азії. Євразія повністю розташовується в північній та східній півкулях. Лише невеликі частини материка на заході та сході розташовуються в західній півкулі. Крайніми точками Євразії є на півночі мис Челюскін, на півдні мис Піай, на заході мис Рока, а на сході мис Дежньова. Євразія – єдиний материк, береги якого омивають чотири океани, усі окрім південного. Берегова лінія материка дуже порізана, уздовж неї є багато морів, заток, проток, островів та півостровів. Дякуємо за перегляд відео. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями.